Дня доброго, люди добрі. Ну що, називається, почалося. Картопля більшенька, картопля меншенька, і кращенька картопля, і гіршенька. Одним словом, куди не глянь, одна картопля. Але найкращенька картопля, як завжди, здогадайтеся, куди правильно, на здачу. Тут вона така славна, відібрана. Ми завжди стараємося по совісті зробити. Одним словом, все найкраще людям. Хоч думки були такі різні стосовно того, здавати, не здавати зараз по такій ціні. Можливо, ціна буде якась більша, краща, але то таке. Коли то воно ще буде, да?
Буде, буде, я знаю.
Ну, воно то може й буде, буде, каже Юра, буде, буде, я знаю. Але, значить, слухайте, понеділок, а воно таке. Пенсії вже немає, авансу ще немає. А дітям як не ручка, то зошит, то водичку, то перекусик, то на столовку. Одним словом, щось має бути. А ще ж мають прийти з цього, з школи щось хапнути, мають до школи йти щось хапнути. Та й воно, от така картопля, виходить, паличка-виручалочка на ось такий самий якраз чорний день, щоб його чорним не було.
Казав Іван, бать, дай 20 гривень.
Да, є в нас такий Іван, бать, бать, мам, мам, дайте, дайте, а ще є студент, тат, мам, треба, треба. Ну, значить, то ось таке. Тому прийняли рішення все-таки кілька сіток завести, небагато, це, напевно, що 10-ту сітку доберу, та й буде це 10-та на здачу. Така ось на насіння, ну насіння теж відбираємо, як для себе, а може, наприклад, можна буде десь і комусь пізніше, то можна буде теж продати, тому що насіннєвої картоплі буде. Ну, а їсти то вже відбираємо дійсно, що, знаєте, як для себе. Яка лишається така, <laughs> що не насіння і не людям. Десь, може, якась
Мені вже і хватить на зиму.
дві сітки?
Да. І ще й останеться.
А, в тебе ж і ще й останеться, бо в тебе ж там білої півприцепа. Ти ж казав, та вся на їжу. Ну, одним словом, отака якась, де, може, з якоюсь цією бородовочкою, то таку ніде не вкидаємо, от, оце таку лишаємо собі. Ну і що сказати, на прицепі лишилося, як то кажеться, ще почати і закінчити. <laughs> Розумієте, що навіть під одним бортом не пройшла, так, щоб відкрити до кінця. Ну і вже не пройду поки що. І
І ще один прицеп лежить.
ще є що робити. Да, і ще один прицеп лежить в причепі, причіп в причепі. От, але ми сьогодні з Юрою щось надумалися тако сісти порахувати, що ми з тої картоплі насправді маємо.
От як би там не було, а в неї треба, щоб щось взяти, то треба вкласти. Каже, дай, ну, каже, сюди я зараз подумаю, що ми з цієї картоплі маємо. І що ти там придумав?
Трошки маємо.
Трошки маємо?
Да.
Ну, одним словом, Юра мені диктував, а я зараз начитаю. Так, одним словом, по наших таких підрахуночках. Може, що не так порахували, то ви підкажіть, може, ми що не то написали. Ну, наприклад, отак, як в нас картоплі десь соток 10. І так ми на нього і рахували, розраховували. Що оранка по 60 у нас була, 600 гривень. Посадка картоплі по 50 – 500 гривень. Підгортання картоплі по 40 – 400 гривень. Обробіток ядами. Тут включали все, тому що обробляли від жуків, від фітофтори, давали якийсь стимулятор, від якихось ще болячок обробляли. Ну і ще обробіток не один раз, і виходить плюс-мінус, бачите, навіть хвильку намалювала, нагадала школи, як називається знак приблизно, як пишеться. І того десь приблизно 1000 гривень, і копання по 50 – 500 гривень. Одним словом, на це все йде 3000 в грошах. А ще ж ми не врахували посадковий матеріал. Правильно? Ну і плюс посадковий матеріал.
І ще коло неї ходити. Плюс поливна система, в кого є, в нас її немає.
Да, що ми з того викопали? Ну, викопали десь тонн 3.
Не, 2,5.
Ну, 2,5-3.
3 немає.
З них що ми здаємо? Здаємо все одно ж по-любому, ну, тільки тону приблизно. Тому що це ж треба так само лишити поросятам, лишити на їжу, лишити знов на посадки. Ну, туди-сюди буде одну тону на здачу. По 8 гривень у нас на сьогоднішній день ніхто ціни не збільшував, так і є, перепитували 8 гривень. І того 8 тисяч. Ну, якщо плюс-мінус зробити, то 5 тисяч за весь сезон, оце що селюк заробляє на картоплі. Це не рахуючи чого?
Труда свого.
Абсолютно не рахуючи свого труда.
Але ще одне.
Що?
Здамо картоплю, то побачимо, чи буде там тона на здачу, чи не буде там тона на здачу.
О, да, і це ще одне.
Це так приблизно написали.
Приблизно та приблизно. Одним словом, ось такі у нас підрахунки. Оце така картопля, оце така праця. Що виходить, що сапаємо, що коло неї робимо, потім збираємо, потім перебираємо, так як ще ось мені буде не день, не два. А Трошки, <laughs> трошки посидіти треба буде, щоб все перебрати, поховати. І оце одним словом, ну, 5 тисяч це, ну, в кращому випадку ми таки оце щось будемо мати. Як то я кажу, оце зараз нам на день чорненький, щоб перебути. Ну, не скажу, що ми зараз аж всю відразу візьмемо і вже завеземо і здамо. Абсолютно ні, тому що буду ще перебирати, будемо ще дивитися, що як лишати. Це так, просто зараз на туди-сюди, щоб якась ліва гривня була. Не так нам, як дітям. Отаке, на таке ми мусимо садити. Нам з нашим господарством, нам його то, по суті, стільки і садити не потрібно. Це сарки, ідіть звідси. От. Але мусимо, тому що отак нас виходить ось щороку, і я думаю, то не тільки в нас, то так людей живе чимало, нічого не поробимо. Мусимо жити, садити, збирати, поки дає Бог жити.
Але Вікторівна, ще одне.
Що?
Це ми посчитали взагалі не по собі, треба рівняти. Не забувати, що своя техніка є. Обробляти. Це людині, яка буде наймати все.
Ну так.
А нам.
А, то ти хочеш сказати, що все-таки ми якби то і трошки заробляємо. <laughs> Ну да. Якщо врахувати, що це в нас свій тракторець, от, то да, потрібно бути чесним, як то кажеться, і там ще трішки в затратах скинути. Це ми так рахували, якби людина, яка постійно на оце все наймає.
Так що це та людина, яка наймає, оце буде трошки мати, якщо буде мати на тій картоплі. Але цілий рік коло неї трудитись і заробити скільки, то це не та робота.
Як це мені сказати його правильно?
Ну, не.
Ну, оце це наша картопля, це двомісячна твоя пенсія.
То я лучше косілочку вчіплю, поїду комусь города викошу, одну, другу, грабельки загребу. І не треба коло неї трудитись і нічого.
Ну, це так сказати.
Ні, то це для себе.
Мусим. Мусим. Все одно щось мусим. Все, що, повезли?
Поїхали.
Поїхали.